Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитись, чи є загроза на найближчий час, чи загрожує тому, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям, чи є загроза отримати поранення, чи загрожує щось життю на найближчий час. Так, незначна, така не, незначна якась іде атака, але вона буде дуже в малій кількості. От. Більше йде інформаційна атака. Стан такий. Будуть розмови про переговори, про якесь зупинення вогню. От щось в цьому плані. А, тут можуть бути маніпуляції, щоб а, звинуватити, може в чомусь будуть звинуватити Україну. А, мені йде так, що можливо, що рашисти самі щось собі зроблять, і це звинуватять в цьому військових України. І це буде розганятись якась, розголошуватись пропаганда така нехороша. Ну так, загрози життю я не бачу. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани ворожі. Заперечую весь негатив, убираю. Повністю зруйновані всі плани ворожі. Більше не можуть рашисти чинити обстріли. Тікають, лякаються. Одвертаю на віки вічні. Одвертаю, отсікаю від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, всі бомби військових побратимів, всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, всю агресію, що чинять рашисти. Одвертаю, отсікаю, повертаю назад тому, хто зробив цю агресію.
Хто дав накази на обстріли, хай йому в голову прилетить, його знищить. Перекриваю. Більше рашисти не можуть воювати, немає зброї, немає ким і чим. Повністю знищено вся військова інфраструктура. І прошу захисту міцного для всіх, хто дивиться відео. Захист міцний. І вдень, і вночі. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу захисту міцного. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі. А до всіх, хто дивиться відео, одвертаю, повертаю назад рашистам. Хай їм в голову летить, їх нищить. Буде так і так буде. Та буде захист міцний. Не буде все сказане, здійснено, так буде. От, так що, будь ласка, все одно дуже бережіть себе, прислухайтеся, будьте обережні. От, <clears throat> аналізуйте все, що відбувається, перевіряйте всю інформацію. От. По можливості три рази передивіться цей захист. Дякую всім за увагу і до зустрічі!